І всім привіт, з вами я Perchik Game, і сьогодні ми граємо в Among Us. Зразу починається катка, і я мирний гравець. Так, зразу йде. У мене є завдання провести карткою. Я поки постою, може, хтось перший піде. І так, голубий пішов. Так, да, голубий пішов. Я гадаю, що він не імпостер. Я сьогодні у нас буду Шерлок Холмс, буду за всіма дивитись. Рожевий заходить. Спойлер, ще рожевий зіграє свою роль. Так, зараз я піду в електрику виконувати завдання. Тут у мене легке завдання, так що довго я тут не затримуюсь. Голубий і рожевий. Голубий виходить. Стоп, і він назад вертається. Ладно, стоп. А ну-ка, рожевий виходить, а голубий. <laughs> Я так і знав, що це рожевий, боже мій. <laughs> Я зразу його спалив. Боже мій, як це легко було. Хе-хе. Так, що? А чого вони всі женуть на оранжевого? Це ж очевидно, що це рожевий, ну я ж бачив його. І так, кого викидують? Що? Помаранчевого? Ну це ж рожевий, ну я ж точно знаю. Добре, надіюсь, що хоч він буде імпостером. І помаранчевий один імпостер, а другий рожевий. Це буде сама швидка гра. Так, зараз треба одразу нажати на кнопку. І так, це рожевий. Так, боже мій, я не вірю, ми зараз переможемо. І. Ну, давай, рожевий, голосуй. Так! Його викидають, ми перемогли. Да, це саме швид. Що? Він не імпостер? Що, вибачте? Я ж бачив, як він вбив голубого. Що, вибачте? Що?
У мене нема слів. Боже мій. Він не імпостер. Добре. Я вже навіть хочу, щоб мене викинули. Як? Невже це був оборотень? Я не вірю. Ну і так, звичайно, мене вигнали. Ну я що, винуват? Ну ви ж самі все бачили, як це було. І, звичайно, я не був імпостером. Так, стоп, мені цікаво подивитись, хто імпостер. Це ні, що. Це чорний імпостер. Невже він оборотень і він став рожевим? Так, мені цікаво, що буде робити чорний. Так, та для чого ви виходите? Ну я не розумію, такого просто брати і виходити. Що? Ви що, знущаєтесь? Чорний виграв тільки із-за того, що всі повиходили? Я такого не розумію. Як так? Просто, боже мій, як так? І першу гру ми програли. І так, ми починаємо. І яка у мене роль? Так. І я член екіпажу. Ну як же ж по-іншому? Так, одразу я зараз піду робити карту. Нічого собі, скільки людей йде карту робити. Ну, поки що на всіх їх в мене нема підозр. О, у мене є скан. Треба якось показати їм, що в мене є скан. Треба їх якось відвести. Чорт, та чого ніхто за мною не йде? Ну, сходіть за мною. Що? Тут цей труп десь. Так, рожевий тут, треба перевірити, хто в адміні. І білий. Це все. Це не рожевий і це не білий, це точно. Тому що на момент вбивства вони були зі мною. І на голосування вигнали синього, який не був імпостером. І так, хоч хтось підійде за мною. Так, вроді би хтось іде. Так, є тут люди. І, будь ласка, подивіться мій скан. Все, вони двоє знають, що це точно не я, слава Богу. І одразу рожевий нажимає на кнопку. Так, напишу зараз. І що? Що він написав, що це я? Я скан проходив.
Так, напишіть, будь ласка. Да, дякую. Добре, що ви не бачили, що я скан проходив. Так, і по ітогам за кого? Що? За мене два голоси. Мене чуть не викинули. Так, зараз я рожевому маю показати свій скан. Він іде за мною, і за мною йде троє людей. Світло виключили, але нічого, думаю. Зараз ідіть, дивіться, що я проскануюсь. І все. Рожевий бачить, що я просканувався. О, ні, саботаж, але ми з рожевим якраз рядом. Ми зараз поремонтуємо. І так, все. Я піду на камери до сірого. Але спочатку дочекаюсь рожевого. Так, ладно, я вже під. Що? Як сірого вбили? Мені чомусь здається, що це світло рожева. Так, стоп, а скільки нас залишилось? Що, нас всього п'ятеро? Чорт, у нас нема права на помилку. Так, тут рожевий говорить, що це Флавер. Наскільки я розумію, то це цей гравець. Ну ні, рожевий точно ні. У мене тепер теж підозра на нього. Мені щось здається, що це фіолетовий. Не знаю чому, але мені так здається. Так, проголосувала за цього гравця. Надію, що він буде імпостером. Фух, будь ласка. І він. Да, він імпостер! Боже мій, він залишився всього один. Надіюсь, ми переможемо. Так, я бачу, що рожевий хоче нажати кнопку, але він не може, я йому поможу. І так, що ти хотів писати, рожевий? Я тільки зараз зрозумів, що фіолетовий то це зелений, а не фіолетовий. Ну, я все ж таки думаю, що він імпостер. Фух, надію, що це він імпостер. Ну, голосуй. І так, да, ми троє за нього проголосували. І ким він був? І він був імпостером, слава Богу, ми перемогли. Ми перемогли. Я просто не вірю в це. Ми перемогли. І так, одразу переключаємося. І хто я? Я імпостер! Да! Я імпостер! Боже мій, я ще й оборотень! Боже мій, да! Як я довго цього чекав! Да, да, да. Зараз вам тут буде майстер-клас, як грати за імпостера. Так, я типу тут виконую завдання, да. Ось і наша жертва. Вбиваємо і тікаємо в люк з розою.
Так, і що робити? А, Роза зробила саботаж. Я стану жовтим і буду. Чорт, у мене КД, я не можу. Але я пригну в люк зараз. І рожевий бачила. Да-да-да, вони бачили те, що це я. Надіюсь, вони повірять в те, що я імпостер. Да, рожева нажала на кнопку. Да-да-да, надіюсь, вона буде гнати на те, що це я. Тобто не я, а жовтий. І вона справді написала, що це жовтий. Що, жовтий вийшов? Ну чому так невчасно? Іменно він. Боже мій, що вони там спілкуються? Що? Вона вийшла з гри. Це неможливо виграти. Ну добре, зараз буде майстер-клас, як вигравати за імпостера. А чого вони всі виходять, я не розумію. І по ітогам нікого не вигнали. Боже мій, я не можу нікого вбити. О, двоє людей, але я їх все одно не вб'ю разом. І так, що це за екран? А чого він нажимає на кнопку? До речі, що це за колір? Напишіть в коментарях, бо я не знаю. Нас всього п'ятеро залишилось. Тут не зрозуміло, за кого всі голосують, і не спалився би. Так, все, я не спалився, викидаю цього гравця. І, звичайно, він не був імпостером. До речі, дивіться відео до кінця, бо в кінці було саме цікаве. Так, зараз до мене прийде зелений, і я, ви думаю, розумієте, що з ним зроблю. Так, все, він прийшов. Зараз я роблю вид, то що нічого не відбувається. І можна виходити. Так, я його вбив. Треба стати чорним в люк, в електрику. Треба виключити світло. І я піду наверх, щоб не подумали, чого я не чиню світло. Так, <laughs> боже мій, я зустрів чорного. Тепер у нас два чорних. Що? Ні, труп зарепортили, а нас всього троє. Зараз він пойме, що це я. Треба швидше писати, що це чорний.
Я надію, що червоний повірить мені. Так, фух, момент. Ні, він мені не повірив. Боже мій, мене викидають. Нас залишилось всього троє. Всього нас залишилось троє. Ну чому? Ну я так близько був. Це поразка. Як так? Ну що, друзі, це відео підходить до кінця. З вами був я, Perchik Game. Чекайте нову частину. Всім пока!